Африканська народна казка Чорний чоловік і чорний тарган. Був собі чорний чоловік і взяв собі чорну жінку, яка народилася безмісячної ночі серед чорної причорної пітьми. Купив чоловік чорного осла, посадив на нього свою чорну жінку та й подався через чорні джунглі на Чорну гору. Спинився він передпочити в чорному кратері. Настала ніч. Коли це приходить чорний тарган, бачить чоловіка в чорному кратері і питає: "А ти що тут робиш?" А чоловік і каже: "Я сам чорний, і жінка в мене чорна, і осел мій чорний. Ішов я через чорні джунглі, піднявся на Чорну гору і знайшов чорний кратер. Оце я в ньому спинився і тепер тут житиму". А чорний тарган йому на те: "Цей кратер моя хата ще з діда прадіда. Як хочеш, йди собі з миром, а ні, то я, чорний тарган, тебе з'їм". "Не піду, — каже йому чоловік. "А так і підеш, — тарган йому на те. Повернувся тарган і пішов скаржитись чорній білці. Кличе білка до себе чорного чоловіка. Виліз чорний чоловік із чорного кратера і пішов до чорного термітника. Чорна білка вистрибнула з чорного термітника, привітала чорного чоловіка і каже: "Чорний тарган прийшов до мене, чорної білки, із скаргою на тебе, бо ти зайняв чорний кратер. Як хочеш, щоб я судила на твою користь проти чорного таргана, принеси мені повну бочечку чорного арахісу". Приніс чорний чоловік білці чималу бочечку чорного арахісу. Тоді й каже білка чорному чоловіку: "Бери гроші, йди на базар чорних поганів, купи там чорного кота, винеси його на Чорну гору, випусти в чорний кратер. І той кот з'їсть чорного таргана". Послухав чорний чоловік білку, вернувся додому, взяв гроші, пішов на базар чорних поганів, купив чорного кота, вернувся на Чорну гору, щоб випустити кота в чорний кратер. Надвечір прийшов чорний тарган. Випустив чоловік чорного кота, кинувся той на чорного таргана. Тарган сховався на чорному дереві. Чорний кіт видряпався на чорне дерево, зловив чорного таргана і з'їв його. Чоловік лишився господарем Чорної гори і чорного кратера. От і казка уся.